Виноград заслужено вважається рослиною, вимогливим до агротехніки і умов культивування. Навіть лози, за якими доглядають належним чином, можуть страждати від хвороб і шкідників. Щоб уникнути таких проблем, необхідні профілактичні обробки не тільки навесні, але і восени. Чому винограду восени необхідна обробка від хвороб і шкідників, і коли це краще зробити? Восени активність шкідників різко падає, і це найвдаліший час для профілактичної обробки виноградних лоз. Урожай вже зібраний. Можна без побоювання за власне здоров'я і якість ягід використовувати самозабійну хімію. Осіннє оприскування допоможе знищити спори хвороботворних грибків, яйця, личинки і дорослих шкідників, які успішно перезимують в тріщинах кори, під лусочками нирок і в рослинному смітті, якщо обробкою знехтувати. При наявності ознак ураження хворобами і шкідниками оприскування проводять незабаром після збору врожаю і потім повторюють, коли лози скинуть листя. Конкретний термін залежить від сорту винограду, здорові лози обробляють тільки після листопаду. Попередньо потрібно провести обрізку бордоською рідиною і мідний купорос самі, концентровані. Кошти застосовують тільки на вже впали в зимову сплячку рослинах, у яких закрилися нирки, інакше вони можуть отримати опік і загинути. Відео: навіщо восени оприскувати виноград препаратами від хвороб і шкідників? Виноградник обробляють за такою схемою. Через 7-10 днів після збору врожаю лози, які в цьому році були заражені грибками або атаковані шкідниками, оприскують, використовуючи фунгіцид, відповідний інсектицид або акарицид. Якщо винограду потрібна обробка і проти хвороб, і проти шкідників, їх не поєднують. Витримуючи інтервал 10-12 днів, першу обробку проводять у вересні. Вибираючи препарат, враховуйте, чи не зашкодить він не закрившимся ниркам. Другу обробку фунгіцидами проводять приблизно через 20-25 днів, вже після листопада. Здорові лози в той же час оприскують для профілактики розвитку грибків, для них це єдина процедура. Незараженій рослині досить фунгіцидів біологічного походження або народних засобів. У використанні важкої хімії немає необхідності, інтервал між обробками від грибків і комах той же 10-12 днів. Препарати, що застосовуються для осіннього оприскування, виноградник можна обробляти і хімікатами, і препаратами біологічного походження, і народними засобами. Перші вважаються важкою артилерією, дають практично гарантований результат, але тут потрібно бути особливо обережним при приготуванні розчину. Біопрепарати використовуються, якщо характерні для захворювання або атаки шкідника симптоми помічені на ранній стадії. У запущених випадках вони ефекту не дадуть. Народні засоби застосовують тільки для профілактики, і то повністю гарантувати винограднику захист від розвитку грибка або нападу комах вони не в змозі. Хімікати і засоби біологічного походження Класичні фунгіциди для обробки виноградника, бордоська рідина і мідний купорос, будь-які мідсодержащі препарати згубні для хвороботворних грибків, в тому числі для здатних швидко знищити лози мільдю і оїдіуму. Мідний купорос ще додатково підвищує холодостійкість рослин, а ось залізний купорос залиште для весняних обробок, він дає протилежний ефект, негативно позначається на морозостійкості. Робочий розчин мідного купоросу готують, висипаючи порошок в теплу 3,5, 4,0 з воду в пропорції 100 на 10 і ретельно розмішуючи до розчинення кристалів, виходить 1 і розчин. Покупну бордоську рідина теж виливають у воду, але в співвідношенні 300 на 10 л 3 і розчин. Можна приготувати її і самостійно. Всипте в 1,5-2 окропу 300 г мідного купоросу, для цього не можна використовувати металеву ємність. В іншій тарі розведіть в 2-3 л гарячої води 400 г вапна, її теж висипають у воду, а не заливають нею. Обидва розчину розмішайте. Доведіть обсяг кожного до 5 л, долив холодної води, вапняне молоко процідіть через тонку нейлонову тканину або складену в 2-3 шари марлю тонким струменем, безперервно помішуючи, додайте до нього розчин мідного купоросу. Перевірте рівень отриманої рідини, вона повинна бути нейтральною або слаболужною. Спеціальний лакмусовий папірець, опущений в ємність, синіє. Якщо вона почервоніла, влийте трохи вапняного молока і повторіть перевірку. Народний засіб іржавий залізний цвях або дріт, стикаючись з бордоською рідиною потрібної концентрації, метал не повинен червоніти. Інші застосовувані для обробки виноградника фунгіциди розводять, керуючись інструкцією виробника. Там же може бути вказано рекомендоване число оприскувань і інтервали між ними. Досвідчені садівники радять чергувати препарати, використовуючи кожен максимум 2-3 рази поспіль, щоб збудники хвороб не виробили стійкість до того чи іншого засобу. Для обробки виноградника використовують будь-які мідсодержащі препарати, в тому числі Ордан, Топаз, Абіга, Пік, Стробі, Хорус, Акробатмс, Оксихом, Скор, Профітголд, Купрозан, Хомецин. З препаратів біологічного походження застосовують Алірен, Максим, Превікур, Байлетон, Фітоспорін. Окрема обробка необхідна для захисту винограду від шкідників. Проти будь-яких атакуючих виноград комах застосовують інсектициди широкого спектру дії. Такі препарати відрізняються універсальністю, допомагаючи позбутися від виноградної попелиці, філоксери, гусениць п'ядуна і листвертки, древоточця, інтавер, тіовіджет, фосбецид, актара, актелік, цідіал, хетафос, зулон, кліщі, виноградний павутинний і листовий, повстяний. Це не комахи, для боротьби з ними необхідні спеціальні препарати, акарициди, неорон, аполло, омайт, санмайт, агравертін. З препаратів біологічного походження проти шкідників в основному застосовують фитоверм, Цей інсектоакарицид дієвий проти кліщів і комах. Народні засоби, якими садівники обробляють лози перед зимою, для обробки виноградника восени застосовують карбамід, його розчин спалює личинки будь-яких шкідників, але безпечний для вже закрилися нирок і самої лози. Оприскування проводять безпосередньо перед укриттям, якщо в поточному сезоні спостерігалися характерні для їх атак пошкодження. В 10 л розводять 300 сечовини 3 і розчин середньої міцності. Для профілактики вистачить сох на той же обсяг 1 і слабкий розчин. Йод допомагає запобігти зараженню грибками гнилі, на 10 л води достатньо половини чайної ложки. Деревний попіл застосовують для профілактики мільдю, 2 літрові банки золи заливають 10 л крутого окропу, настоюють 3-4 години. Перед вживанням проціджують. Харчову соду використовується для профілактики борошнистої роси і сірої гнилі, допомагає позбутися від гусениць. Бонусом йде поліпшення смакових якостей винограду. У 10 л води розчиняють столову ложку соди і вливають стільки ж будь-якого рослинного масла. Перманганат калію застосовується для захисту від зараження грибками. На 10 л води беруть 5 г порошку. А якщо додати пакетик борної кислоти, вийде дуже хороша підгодівля. Відео: чим і коли восени оприскувати виноград, опис технології обробки винограду. Для оприскування вибирають похмурий нежаркий день, проводять його раніше зранку або ближче до вечора. Відсутність сонця допоможе запобігти появі опіків. Погода обов'язково повинна бути сухою. Після обробки потрібно мінімум 4-5 годин без опадів, щоб використовуваний розчин осів і вбрався. У процесі приготування розчину і обробки лоз обов'язково використовуйте засоби індивідуального захисту, що мінімізують ризик потрапляння хімікатів на шкіру і слизові оболонки. Обов'язково надіньте гумові рукавички, окуляри, респіратор, непромокальне взуття, головний убір. Такі заходи захисту виявляться зайвими, особливо якщо ви вибираєте препарат, що позиціонується виробником як безпечний для здоров'я людини і навколишнього середовища, але ніколи не можна виключати алергічну реакцію, можна і просто помилитися з дозуванням препарату. У самій процедурі обробки виноградника нічого складного немає, очистіть пристовбурні кола від рослинного сміття, скинутої листя, опалого ягід, зламаних гілок, бур'янів, зі стовбура і пагонів зчистити бруд, мох, лишайники. Їх наявність різко знижує ефективність обробки, все зібране спаліть. Ґрунт в пристовбурних кіл акуратно розпушите. Приготуйте робочий розчин, необхідно використовувати саме свіжу суміш, зберігати її не можна, навіть недовго, перелийте розчин в спеціальний садовий оприскувач. На дорослий кущ винограду йде приблизно 1-2 л. В процесі обробки періодично збовтуйте ємність, щоб використовуваний препарат не осідав на дно. Намагайтеся оприскувати рослину якомога рівномірніше, щоб склад лягав тонким шаром, не стікав.
Тим же розчином полийте ґрунт в пристовбурних кіл, витрачаючи до 2-3 лм2. Якщо така можливість передбачена в інструкції до препарату, обраний засіб може бути небезпечно для ґрунту, використовуючи важкі хімічні речовини протягом тижня, не торкайтеся винограду. Після обробки лози потрібно буде вкрити на зиму, зачекайте, коли середньодобова температура досягне показника 2-4. Якщо зробити закритий виноград занадто рано, у обманутого теплом рослини прокинуться ростові бруньки, що напередодні холодів абсолютно не потрібно, коли восени або на початку зими настає тривала відлига, відкрийте укриття, не даючи кореневій шийці зіпріти. Осіннє оприскування винограду для профілактики хвороб і атак шкідників – необхідний етап підготовки лоз до зими, якщо ви хочете отримати хороший урожай на майбутній рік. Для захисту рослин від грибкових хвороб використовуються фунгіциди, проти шкідників, інсектициди та акарициди.